Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала. Малювала ж я сама. Змалювала диво пташку, вісім хрестиків малих і малесенькі ялинки, поясочок поміж них. Молодці малята!
Обираємо колір за бажанням. Відрізаємо стеком або відщіпуємо пальчиками пластилін. Розкачуємо на дошці, накладаємо на площину по контуру і притискаємо пальчиками. Далі прикрашаємо нашу писанку візерунком. Це можуть бути прямі та хвилясті лінії, кульки, квіти. Ось така писанка вийшла у мене. З нетерпінням чекаю від вас ваших робіт. До зустрічі!
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.